Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок тридцять першого серпня. Цього дня, тридцять першого серпня, Лозівська громада відзначає п'яту річницю створення. Із них другий рік поспіль під звуки сирен. Попри відстань до зони проведення активних бойових дій у лічені сотні кілометрів, місто та округи розвиваються. В лікарнях продовжують оновлювати відділення. За останній рік вдалося капітально відремонтувати пологове та неврологічне відділення, останнє за власні кошти ТМО, оновити офтальмологію у так званій блакитній поліклініці, закупити сучасне обладнання. Для того, щоб забезпечити лікарні персоналом, Лозівська громада залучає молодих спеціалістів. Фахівці отримують службове житло та допомогу з ремонтом. Надійним тилом стали комунальні підприємства, освіта та волонтерські центри громади. Прихисток у Лозовій та округах від початку повномасштабного вторгнення знаходили більше двадцяти тисяч жителів сусідніх областей та районів, які були вимушені покинути свої домівки, рятуючись від обстрілів. Керівництво громади з перших днів війни підтримувало і підтримує оборонців всім необхідним – спорядженням, квадрокоптерами, пальним, транспортом, оргтехнікою, засобами боротьби з ворожими дронами, смаколиками та іншим. Дізнатися більше про те, чим жила та чого досягла громада за останні роки, можна з відео журналістів Т Р К «Лозова» на сайті міськради, на ютуб-каналі телерадіокомпанії чи у соцмережах. Лозова стала на крок ближче до відкриття дитячої поліклініки. Міський голова Сергій Зеленський повідомив, що проєкт громади під назвою «Дитяча поліклініка майбутнього» пройшов попередній відбір. Його сподіваються реалізувати за підтримки Європейського інвестиційного банку. Бюджет проєкту – сорок чотири мільйона гривень. Вчора, тридцятого серпня, Лозівську громаду відвідали представники програми розвитку Організації Об'єднаних Націй. Вони оглянули будівлю та проаналізували документацію, щоб проєкт був максимально комплексним. Дитячу поліклініку планують розмістити у триповерховій прибудові до міської поліклініки, що на четвертому мікрорайоні. Врахували доступність для особливих діток та їхніх батьків. Там прийматимуть педіатри та вузькі спеціалісти. Кажуть, особливу увагу приділяють реабілітації. Вона гостро необхідна тим, хто постраждав від російських загарбників. Лозівська громада наразі приймає понад три тисячі дітей з деокупованих міст і сіл, а також з населених пунктів, де велися або ведуться бойові дії. Голова громади подякував за підтримку Міністерству розвитку громад, територій та інфраструктури України. Освітяни Лозівської громади провели серпневий форум, аби обговорити нюанси навчання під час війни. На початку заходу з початком нового навчального року їх привітали керівники міста. До колег із привітаннями також звернулася головна освітянка Лозової Вікторія Урванцева.
Вручили на форумі і відзнаки. Нагородили кращих педагогів, колективи закладів ювілярів та за підсумками національного мультипредметного тесту. Керівники ліцеїв отримали сертифікати на обладнання для класів безпеки. Учасники форуму хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих захисників. Лозівські учні, які втратили на війні батьків, отримали освітні набори. Таку благодійну ініціативу в підтримку дітей загиблих військовослужбовців під назвою «Незалежні за долею» влаштували освітяни. Днями голова обласної ради Тетяна Єгорова-Луценко передала іграшки для безпечних просторів, облаштованих на базі закладів освіти Лозівської громади. Про це повідомили в управлінні освіти, молоді та спорту. Цього разу допомогу надав відомий своїми гуманітарними акціями та волонтерським сприянням міжнародний проєкт «Світанок». Це дитячі іграшки для безпечних просторів, настільні розвивальні ігри, дитячі музичні інструменти та інше приладдя для активних занять маленьких мешканців. Питання забезпечення та оснащення безпечних просторів для дітей дуже важливе. В управлінні освіти, молоді та спорту кажуть, прагнуть належним чином організувати розвиток, дозвілля та психологічне розвантаження дітей. А голова облради підкреслила, що здоров'я, посмішки і гарний настрій малечі – це те, для чого живуть і працюють, і додала, що завдяки таким акціям українці відчувають, що вони не самі, що мають друзів і підтримку по всьому світі. І до новин Харківщини. У Харкові відкрили Центр ветеранського розвитку, в якому учасники російсько-української війни, військовослужбовці та родини загиблих бійців зможуть навчатися, а також отримати психологічну, соціальну та юридичну допомогу. Це вже сьомий подібний центр в Україні, розповіла заступниця міністра у справах ветеранів України Тетяна Калита. Центр ветеранського розвитку відкрили двадцять дев'ятого серпня на базі одного з гуртожитків Каразінського університету. У закладі також можна буде підвищити кваліфікацію або змінити фах. Один із напрямків – соціологічний. Від ідеї до реалізації минуло три місяці, говорить ректорка університету Тетяна Кагановська. За її словами, для цього центру віддали простір, який раніше використовували як коворкінг для студентів. У ньому є зона відпочинку для проведення лекцій та тренінгів. В місті Люботин поліція приїхала на виклик щодо скандалу в родині та виявила колаборантку. сорокап'ятирічна жінка публічно висловлювала заклики до підтримки дій Росії. Коли правоохоронці приїхали на виклик, жінка почала розповідати їм про те, як вона чекає освобождення Харківської області. На цьому колаборантка не зупинилася. Вона почала схвалювати дії російського очільника та додала, що Україна повинна неодмінно приєднатися до Російської Федерації. Про це повідомили у Харківській обласній прокуратурі. Тож в результаті сімейні чвари вилилися у підозру в колабораціонізмі, яку жінці сформулювали за частиною першої статті сто одинадцять один. Нагадаємо, нещодавно і в Лозовій був випадок, коли п'ятдесятивосьмирічний житель Слов'янська на вокзалі висловлював підтримку Росії прямо у вічі поліцейським. Чоловік був п'яним та знаходився у місті як переселенець.
На цьому ми завершуємо випуск новин та нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!